Усім привіт, мої любі глядачі! Я рада вітати вас на своєму рукодільному каналі Марусина Скринька Рукоділля. Ласкаво запрошую вас в гості на мій канал і неймовірно вдячна, що ви до мене завітали. Я знімаю зараз це відео на фоні такої красивої ще зеленої природи, але повірте, в цій красі де-не-де пробиваються уже жовтенькі багряні барви. І що це означає, мої любі? А це означає, що незабаром до нас підкрадається осінь. Сьогодні у мене 16 серпня, до кінця літочка залишилося якихось 2 тижні. І коли, як не зараз, починати готуватися до осені, правда? Отже, любі мої, хто здогадався, <laughs> я за вас дуже рада. Я хочу запросити вас у неймовірний рукодільний проект «Вернісаж осінніх барв 2024». Це наш з Ліночкою Сергієнко спільний проект, і це вже його третій сезон. Цього сезону Ліночка з об'єктивних причин взяла паузу, тому цей сезон буду проводити я сама, але надіюся, що Ліночка на наступний до мене приєднається. Отже, чудовий вернісаж осінніх барв. Хто може приймати участь? Абсолютно усі дівчатка, які займаються будь-яким видом рукоділля. Де можна приймати участь? На будь-якій платформі. Чи це YouTube, чи це Instagram, чи це Facebook. Навіть якщо у вас абсолютно немає ніякої платформи, ви можете в'язати з нами у чатику в Telegram. Що потрібно зробити для того, щоб прийняти участь? <laughs> Саме цікаве. Найперше, потрібно доєднатися до чатику в Телеграмі і написати декілька слів, наприклад, «Привіт, я Наталя, я в'яжу, вишиваю, шию, там щось там роблю, хочу прийняти участь, буду на такій-то платформі», і дати посилання, або буду у чатику.
І це робиться для того, дівчатка, щоб я могла сформувати списочок. Списочки я роблю для того, щоб ми могли підтримувати одна одну, переглядати відео одне одну і тому інше. Далі ви берете блокнотик і думаєте, що ви хочете в'язати найближчі декілька тижнів. До речі, я не сказала, спільний проект розпочинається уже в понеділок, 19 серпня, і триватиме до неділі 13 жовтня. Тобто у нас є повноцінних 8 тижнів. Тобто уже з понеділка ви можете приступати до роботи. Отже, сказала за терміни. Далі, що потрібно зробити обов'язково? Я вважаю, щоб, ну, скажімо, якось дисциплінувати своїх учасників, будуть і лайтові умови, і будуть трішечки, скажімо, обов'язково. Обов'язково буде перше – це вступ до спільного проекту. Ви мусите десь на своїй платформі заявити про те, що ви будете брати участь у спільному проекті, залишити посилання на організатора і хештеги в будь-де. Чи це буде відео на Ютубі, ви будете знімати, ви це залишите, чи це буде пост в Інстаграмі, чи в Фейсбуці. Ну, в чаті ви просто викладаєте фотографії, або фотографії пряжі, або фотографії задумки і кажете, ось тим-то, тим-то я приймаю участь у тій-то, тій-то номінації. Обов'язково оголосити про вступ і обов'язково відзняти відео або фото. Я трішечки ще з цим питаннячком розберуся, як ми будемо голосувати. Обов'язково якось підсумувати свій спільний проект до 13 жовтня. Я щиро запрошую спонсорів, тому що якщо у нас будуть спонсори, то у нас будуть подарунки. Я ж особисто запрошую усіх, хто має можливість подарувати хоча б невеличкий подарунок одній з учасниць наприкінці спільного проекту, будь ласка, доєднуйтесь. Я на вас чекаю, бо якщо у нас є десь, як то кажуть, майорять за обрієм подарунки, воно ж в'язати набагато цікавіше, правда? Отже, запрошую спонсорів. До 13 жовтня прохання завершити свої роботи, і ми тоді спонсорам вирішимо, в якому форматі. Я так думаю, що, скоріше за все, це буде фотоформат, зробити фотографії готових робіт для того, щоб спонсори могли визначити, чи глядачі, чи спонсори. Ми вирішимо з вами, як ми будемо це все розігрувати, як це все будемо вирішувати. Я ж особисто, як організатор, подарую 3 подарунки. Обирати я буду наступним чином.
Серед учасників, які візьмуть участь у всіх номінаціях цього спільного проекту, у мене все записано, я розіграю 3 подарунки. Якщо учасників буде більше, буде розіграш. Якщо учасників буде лише 3, значить всі отримають ці подарунки. Зрозуміло. Тобто від мене буде 3 подарунки як від організатора. Про номінацію розкажу пізніше. Отже, дівчатка, обов'язковий лише вступ в любій формі, в якій ви вважаєте за потрібне, і обов'язково лише звітик. Звісно, якщо ви в'яжете у влогах, у якихось своїх епізодиках показуєте ці готові роботи, прохання хештеги і спонсорів обов'язково залишати знизу в інфобоксі. Прохання згадувати, що це я в'яжу маєчку в спільному проєкті «Вернісаж осінніх барв», а це я в'яжу сукню для донечки, а це я шкарпетки для ЗСУ. Якщо ви це все в нашому спільному проєкті, будь ласка, згадуйте. Прохання згадувати. Це, звісно, не є обов'язковим, але згадуйте. Отже, зрозуміло. Тепер, що можна брати у спільний проєкт? Абсолютно всі види рукоділля. Від в'язання до шиття, кераміки, створення свічок, маркерів. Абсолютно всі види рукоділля можна брати. Можна брати нові процесики, можна брати недов'язи. Дівчатка, у кого там зимові осінні недов'язи, швиденько витягуйте їх і до нас в проекти. Тобто можна брати недов'яз, показати, зафіксувати, на якому етапі ви берете, наприклад, той чи інший виріб, і сказати, що цей виріб буду дов'язувати у вернісажі. Ви зрозуміли. Тобто можна дов'язати класно з нами у цьому спільному проєкті якусь річ. Ну, ніби все сказала. Тепер по номінаціях. Номінації залишила я майже всі без змін з минулого року, лише додала одну. Отже, перша номінація «Діти то наші квіти». Тут ми в'яжемо усі дитячі речі. Я визначалася в минулому році віком до 14 років включно. Тобто все, що від 0 до 14 років, будь-які речі, які стосуються наших дітей, тобто це шапочки, ну все-все-все-все, все ми відносимо до цієї номінації. Друга номінація «Осінь – найкраща пора для натхнення». Тут ми в'яжемо речі для дорослих, для себе, для рідних, для близьких, для мужчин, для жінок. Все відноситься до цієї номінації.
Третя номінація «Зігріємо ручки і ніжки». Зрозуміло, що в цій номінації ми в'яжемо всі аксесуари, які ми можемо одіти на голову, шийку, ручки і ніжки. Аксесуари і шкарпетки. Четверта номінація «І оселя вбралась в багряне намисто». В цій номінації ми в'яжемо, це буде таке прикладне в'язання, це щось для декору оселі. Я сюди також додаю в цю номінацію іграшки і сумки. Так, я хочу додати ще сюди сумки. Тобто, хто в'яже сумки, хто шиє сумки, можете в цій номінації їх створювати. П'ята номінація. Із кожною осінню я розквітаю знову. У цій номінації я пропоную приймати участь усім видам рукоділля, крім в'язання. Тобто вишивка, канзаші, шиття, плетіння корзиночок з трубочок, я не знаю, орігамі, створення маркерів, створення свічок, все-все-все, що є, крім в'язання, ви вкладаєте в цю п'яту номінацію. І шосту номінацію я назвала умовно «Тепло для захисника». В цій номінації ми в'яжемо все на благодійність. Ми в'яжемо все, що можна нашим воїнам ЗСУ. Ми в'яжемо все, що можемо діткам, поспішайкам. Ми в'яжемо все, що можемо людям скажімо так, в будинки престарілих, в дитячі будинки. Тобто все, що ви в'яжете на благодійність, ми відносимо до цієї номінації «Тепло для захисника». Отже, у нас 6 номінацій. Тобто, якщо ви зв'яжете 6 виробів, хоча б по одному в кожній номінації, ви вже є претендентом на подарунок від мене. Все у ваших руках. Отже, я ще раз запрошую вас, мої хороші, доєднатися до нашого неймовірного спільного проекту. Для чого взагалі створюється цей проект? Для того, щоб надихнути одна одну, для того, щоб, як то кажуть, розпочати сезон зимового в'язання ось так красиво, ось так натхненно, принести красок осені у наше рукоділля, подарувати ці фарби одна одній, обмінятися позитивом, обмінятися радістю. Їй так інколи не вистачає в житті. Тож давайте подаруємо цю радість від рукоділля, від спілкування ми з вами, ви з нами одне одному. І отримаємо позитив, отримаємо чудовий гормон щастя, який розгладжує наші зморшки. Будьте добрішими, мої хороші, будьте, як то кажуть, щиросердними.
Даруйте одне одному посмішку, даруйте одне одному тепло і позитив. І все обов'язково буде Україна. Дуже шкода, що в такий страшний, скрутний час ми інколи забуваємо про те, що ми люди і нам притаманна людяність. Розумію, важко про це пам'ятати, інколи навіть гидко про це пам'ятати, але ми повинні пам'ятати. Тому давайте полишимо позаду всі чвари, всі склоки. Давайте дружненько, гарно восени пов'яжемо, нав'яжемо чудових речей для себе, своїх рідних і близьких, для наших захисників на осінь. Маємо надію, що може й не пригодиться, але хай краще буде для діток, яким потрібне наше тепло. Давайте подаруємо це тепло. Я маю надію, що я вам все детально пояснила. Якщо ні, проходьте в інфобокс, уся детальна інформація обов'язково буде там розміщена. Посиланнячко також на чат в Телеграм, обов'язково все буде. Проходьте, пишіть і будемо разом в'язати. До зустрічі, мої хороші! Чекаю вас у спільному проєкті «Вернісаж осінніх барв 2024». Па-па!